Друзі, усім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачну сирну запіканку. Готується дуже швидко, просто, а виходить дуже-дуже смачно. Сир я використовую магазинний, але гарної якості, жирністю 5%. До сиру додаємо дрібку солі, далі додаємо сметану, жовтки. Далі нам потрібно все гарно перебити погружним блендером. Якщо у вас немає блендера, то можна перетерти сир через сито, а потім додати у перетертий сир усі інгредієнти. Ось така гарна маса в мене виходить. Родзинки я залила холодною водою, а не теплою. Хай трохи набухають. Білки від наших яєць починаємо взбивати на середніх оборотах міксера. Коли білки взіб'ються ось в таку піну, потрошки додаємо цукор. І продовжуємо взбивати. Ось така маса у нас має вийти. Родзинки додаємо до сиру. Також додаємо взбиті білки з цукром. І все ретельно треба вимішати. Я це роблю звичайною ложкою, також можна використовувати силіконову лопатку або дерев'яну лопатку. Коли білки змішалися з сиром, додаємо манну крупу. Манну крупу також можна замінити на кукурудзяний крохмаль. Форму для випікання я змастила олією та трохи присипала манною крупою. Викладаємо нашу масу у форму та трохи розрівнюємо її. Духовку я вже включила на 180 градусів. Випікаємо приблизно 25 хвилин. Запіканка в мене випікалась рівно 25 хвилин. Ось така в неї гарна скоринка виходить. Вона спочатку дуже гарно піднімається, але коли повністю охолоджується, то трохи опускається, то є нормальним. Розрізати запіканку потрібно, коли вона повністю, повністю охолонить. Ось так вона виглядає у розрізі. Вона дуже смачна, дуже просто, легко готується з доступних продуктів. Друзі, я вам дуже раджу спробувати приготувати. Усім дякую за перегляд.